У нас новина. Наша красуня вагітна. У неї вже цісечки набухають. Вона в нас любить, коли ми її укриваємо. Да, Жужечка? Повечеряли. І будеш спатки. Так що ми ждемо цуценяточок. Да, моя хороша? Дощик іде вже 3 дні і 3 ночі. Мокро, примокро. Ми повозили гній нарешті, але не встигли одного возика. Я вам зараз покажу. Загнали сюди, зараз, зараз. Загнали сюди віз, і пішов дощ. Видно? Ну, якась така красота. <laughs> Тепер ждемо, поки скінчиться і залишився один віз. Ну, я вважаю, що ми основну роботу зробили. Я всі дні потрошку знімала, але ніколи було монтувати. Тому, мабуть, сьогодні дощ, є в мене трохи часу, то я виложу відео за декілька днів. Все мокре, так що на вулиці робота поки що хай чекає. Гарно. Навесні дощик потрібний. Смородинка. Не налюбуюсь. Ну що, я сьогодні на полі і будемо сіяти овес. Трактор в полі дир-дир-дир. Ми за дружбу, ми за мир. Сієм, дівчата. Я знову щось копаю. Сьогодні похмуро, але настрій непоганий. Так як цвітуть сади, моя черешня, абрикоси вже відцвіли. Персик, персик. Трошки відпочину хвилину і покажу. Персик мій здоровий пропав. Там десь наверху декілька відійшло. Багато хто говорить, що посохли чи померзли, але не всі. Так, моя зелень, смородина причудова.
Покажу ще вам грушку мою. Грушка цвіте. І персик. Доня каже, сакура. <laughs> Красень. Що я купила цей раз на базарі? Відео я не виложувала, але вставлю декілька кадрів. Молоко відвезла. Їду тепер точно на базар. Продукти куплю, але не дуже мене цікавлять. А хочу ще дерев та кущів. Ну, це така, мабуть, хвороба. Але хвороба дуже гарна, я думаю. Це непогано. Садіть, робіть, хай росте, око радує, аби було все добре. І буде все добре. Значить, це в нас такий заброшений гараж із там. Обросло все якось так. Прямо наче в лісі. Але продовжуємо. Моя бабулечка обрала на старій хаті місце, і там можна посадити два деревця. Не знаю, що я хочу, чи яблуньку, чи грушу. Побачимо, що там є. Також у мене місце є на троянду, на дві, мабуть. Можна два кущики посадити. І побачу, може, ще щось добавлю. Изобилие.
А ти скільки хочеш роз?
А по чому рози?
50, если будете брать больше.
Очі розбігаються.
Ні, раз не буду. Хоч будемо брати і красну получу. Тільки накидайте вже, що буде.
Все будет гарно. Все гарно.
Чи щоб
Красиві корішки.
Все, корни отлично.
Ой, красиво. Я їх постійно вспоминала.
Накупила три рози. Не знаю.
Оце дід казав,
Купила якісь. Посажу. Красота, підемо до дерев. Не знаю, що вибрати. Капусточка рання купимо. Десяток. І гібіскус продається. Дівчата, набралась, наче собака блох. <laughs> Так, три троянди, шпанку, нарциси, трохи полуниці, трубочки дуже смачні, агроволокно. Якось так. Ще тазичок треба, але, мабуть, не хватить рук. Їдемо додому. Я вдома. Що я купила? Купила три троянди, два нарциса і деревце шпанку, вишня шпанка. Яблуньки такі, як я хотіла, привезуть на слідуючий четвер. Купила полуницю, ранній сорт, називається Ольга. Буду садити у моє агроволокно. Тепер це мені дали клематіс, ромашка і дельфініум. Хтось кричить у нас на вулиці. Якось так. Але навіщо я копаю? Там посадила вже ранню капусту, купляла фермера і цвітну, і трохи полуниці. Якийсь сорт гарний. Хочу посадити весняний часник. А також кину сюди ще зелені. Дивіться, який кущовий часник, що головками росте. Дуже гарний. Аж цікаво. Той не такий. А цей такий кущовий. Посажу тут часничок, трохи зелені і хочу жоржини, тобто георгіни сюди повисаджувати. Буде в мене тут невеличкий квітничок. Що ще? Полуницю посадила і посіяла, накрила отакими сіточками щавель. Полуниця поприймалась, і там поприймалась, і тут. Раз, два, три. Три, мабуть, всього не прийнялося. Курей ще ми не закривали, тому що сьогодні будемо довозити гній. Якось так. Як подумаю, що його розкидати. Орать ми не орали. Будемо орати 25 числа і потім будемо садити. Ну що, буду докопувати, потім покажу. Яблуньки причудові вже. І смородинка, і пташки. Весна іде, красу несе.
Принесла я песочок. Колись мені одна людина совітувала посадити із песочком часник. Зараз наб'ю рядочки, посиплю туди песочок. Я одного разу садила вже з песком, і мені показалося все-таки результат кращий. Є десь на моєму каналі відео, оставлю ссылочку, подивитесь. Так, а я буду тикати. Чесничок посадила, кинула трохи зелені, все накрила свій короб. Сюди буду пікірувати ще помідорки. І там георгіни. Якось так. І ви знаєте ще, що знайшла? У пригребиці гладіолуси. Все думаю, де вони ділись. Але сьогодні садити не буду, вони трошки пізні. Зараз кудись оприділю, мабуть. Підемо покажу красоту. Хай стоять. А красоту яку покажу вам, як зацвіли вже тюльпани. Одну клумбу я пересапувала. Дивіться, яка краса. Тюльпанчики в самому цвіту. І біленькі, і розовенькі. Якось так. Залишилась одна в мене клумба. Жужа. Привіт. Тут у мене ростуть ландиші, тобто конвалії, персик цвіте. Залишилась невеличка діляночка. Щас її швиденько. Персик у мене карликовий називається. Нарциси відцвіли майже. Дивіться, яка гарна тут троянда.
Білі тюльпани. Будемо сапувати. Глянула на годинник, вже 2 години, тому, мабуть, сапованка трохи відміняється. Піду ставить картоплю, да рибу жарить. Скоро прийдуть мої хлопці, які будуть гній мені допомагати возити. А також треба попорати корівок. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. До зустрічі!